Ще один привід побувати у Черкаському зоопарку. Тут нещодавно з'явилися на світ дитинчата косулі та лані. Спочатку зоородину поповнили європейські косулі. У трирічної пари парнокопитних народилася відразу двійня – самочка та самець. Працівники звіринця такого приплоду не очікували.
Самка молода, вона народжує вперше і зазвичай першого разу народжує одного малюка.
За характером, говорять доглядальники, звірі норовливі, як і їхні батьки.
У них є така особливість, що їх як легко приручити, так легко вони відвикають від людей.
А ось до їжі косулі завжди ласі. В природі їдять аж 900 видів трав. У неволі ж харчуються меленим сіном, зерновими, гіллям та березовою корою. Неабияк дикі кози полюбляють овочі, їдять моркву, буряк та капусту. Небайдужі до такої смакоти і новонароджені. Потроху привчають своїх дитинчат до дорослої їжі і дві самки ланей. В них малюки народилися майже одночасно, і обидва самці. Породіллями самки стають вже не вперше, їм по 7 років. Щоліта народжують одне-двоє. Дирекція зоопарку вже подумує над тим, куди дівати виводок.
Если получится с обменами, то у нас группа ланей потом будет увеличена. Если, конечно, нет, то у нас два самца у ланей, малыши, поэтому, соответственно, конечно, в группе мы их оставлять не будем. Мы их или поменяем, или продадим, но в любом случае группа будет увеличиваться.
Остаточно не вирішило керівництво звіринцю, і де діти маленьких косуль.
Пока есть у нас предварительная договоренность с Бердянским зоопарком. Вот, мы или отдаем полностью пару им, вот, или меняемся.
Юлія Доброскок, Віктор Надточій, ВІККА Новини.